У мерії знову не можуть завершити розпочате. Ще 2 роки тому юридичний відділ МВК добився заборони на будівництво скандальної споруди на вулиці Короля Данила, оскільки на момент робіт у забудівника вже закінчився термін оренди ділянки. До того ж, підприємець не дотримався плану забудови.
У 2011 році Івано-Франківська міська рада звернулася з позовом до суду про зобов'язання даного підприємця звільнити та повернути Івано-Франківській міській раді дану земельну ділянку, оскільки на момент звернення до суду договір оренди припинив свою уже фактично дію. Позовні вимоги Івано-Франківської міської ради були задоволені в повному обсязі, і підприємця було зобов'язано звільнити та повернути Івано-Франківській міській раді земельну ділянку по Короля Данила 11 в місті Івано-Франківську.
Однак забудівник дану ділянку не звільнив, тож згідно закону привести до належного вигляду її мали б комунальні служби. Чиновники вже підрахували, стільки коштуватиме демонтувати паркан та засипати котлован з фундаментом. Це понад 50 тисяч гривень. Оскільки ці гроші з бюджету не виділяють, об'єкт заростає травою, а на дні котловану утворилося болото. Днями впала загорожа об'єкту. Це створило небезпеку як для перехожих, так і дітей, які поруч йдуть до школи. Люди обурені.
Вот снесло, и вот теперь вот такой вот дети ходят, смотрите, в яму может это самое провалиться ребенок.
Це дуже сумно, що він так є, але бачите, як ми газдуємо.
Тут би краще би був якийсь скверик, лавочка, де могли студенти собі вийти, посидіти.
Однак в департаменті комунального господарства наразі розвели руками. Грошей на засипку небезпечного котловану у бюджеті немає, а чи стане розуму відновити пошкоджений паркан, покаже час.